Друзі, мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні вже початок серпня, сьогодні вже сьоме серпня, а я все не зберуся відзняти відео про готові роботи липня. Отож, виправляюся і показую вам, які в мене були роботи в місяці липня. Справа в тому, що щось я в'язала, в'язала цілий липень, в'язала, в'язала, а оказується не так вже й багато тих готових робіт. Я підготувала свій блокнотик, де я позаписувала все, щоб щось не забути. І так, що ж було зв'язано в липні? І я почну по порядочку. І заодно буду вставляти вам фото тих робіт, яких немає в наявності. Першою роботою це був зайка, такий маленький, ну не маленький, а такий середній, гарний плюшевий зайка з такими великими вушками. Дуже-дуже мені сподобалась ця робота. Цей зайка неодноразово я вже в'язала, було на замовлення зв'язано. І це перша робота місяця липня. Зайчик. Фото я вам ставлю, ви подивитесь. Наступне, що я зв'язала в липні, це йде ось цей мій топ. Він зв'язаний з ниточки Ярослав, це сто відсотків бамбук. Моточки були по п'ятдесят грам. За підказкою дівчат, швидше всього в ста грамах вісімсот метрів, але це не точна інформація. Цей топ був зв'язаний досить цікаво. Я в'язала його знизу вверх, а потім дов'язувала воланчик. І перша його е, модель, перший варіант цього топу був без ось цього нижнього воланчику. Я вам ставлю фото обов'язково, щоб ви все це подивилися, як виглядало. Потім я за вашими підказочками, тому що багато хто сказав, що він трішки коротковатий, і він дійсно трошечки мені не подобалося, як він сидів. У мене ще залишалось трішечки-трішечки ниточки. І я швиденько її вив'язала, і що я зробила? Я додала ось тут Ось таку, таку шлямку, можна так сказати. Ось так прив'язала її знизу. В'язала я її такою нерегулярною, можна сказати, резиночкою, так отак мені захотілося. І вийшло збільшити на сім сантиметрів висоту топу. Які зауваження чи побажання, чи моменти були при в'язанні цього топу? По-перше, ниточка чомусь дуже запутувалася. Вона, хоч я, до речі, не сказала, я в'язала в дві ниточки, ниточка дуже-дуже запутувалася. Це було просто жахливо. І за цього в мене багато тут було кінчиків. Тут ще не всі заправлені, щоб я вам так показала. І цей момент досить, ви знаєте, що бамбук, в принципі, будь-яка літня пряжа, будь-які наші неточності в'язання, якісь, вони всі видно. І тому ось тут видно ось ці хвостики, які не вдається більш гарненько сховати, які все одно виглядають, і це мене трішечки настрій мій, <laughs> скажімо так, зіпсувало. Але топ мені подобається, в принципі, для прогулочок з малечою в літні дні, в ньому прохолодно, в ньому класно, це не заважає. Добавила на рукавчик такий воланчик, зшивала боковий шов гачком, але по, не по виворотні, виворотньому ряду, а саме по лицевому, щоб був отакий контур, так мені захотілося. Горловинку я формувала по відкритих петлях поворотним в'язанням. Спочатку це досить негарно тут виглядало, мені не сильно подобалося, але після В Т О все дуже-дуже гарно розрівнялося і вийшло все так, як я задумувала, так, як я захотіла. Ще <clears throat> я чомусь, я вже в'язала з цієї ниточки топ, і попередній мій топ чомусь досить так був трішечки витягнувся, десь на сантиметрів три-чотири. Тому в цьому я теж очікувала, що він витягнеться. Але, на жаль, цього не сталося. Може, там на пів сантиметра це максимум, на що витягнувся цей топ. З чого я, звичайно, тому така довжина була ізначально, що я думала, що він витягнеться, але, на жаль, він не витягнувся і прийшлось дов'язувати оцей лиш-, нижній воланчик. Але мені здається, що це додавало якоїсь такої більшої жіночності, цікавинки цьому топу. Мені дуже подобається модель. Модель — це просто моє Моє-моє, як то кажуть. Але є нюанси, тому цей топ йде для прогулянок. В принципі, я зараз на роботу не хочу, тому цей топ у мене йде для прогулянок, а можливо, з бамбуку, неможливо, а точно з бамбуку на наступний рік я знову зв'яжу якийсь топ, якусь футболочку, в якій можна буде ходити, яка буде без цих нюансів, таких неприємних. Що ще хочу сказати, що вага цього топа майже двісті грам, сто дев'яносто вісім грам. До дов'язування оцього воланчику була сто п'ятдесят шість грам, а з воланчиком сто дев'яносто вісім грам. Ось така. Ниточки я більше не знаходжу на ринку. Не знаю, чи є ще ця ниточка, чи ні. Я її купувала декілька років назад. І оця мені дуже-дуже-дуже сподобалась модель. Зараз вам ставлю фото, щоб ви подивились, полюбувалися, як виглядає топ на мені. Роботою липня місяця є ось така шапуля. Зв'язана на одному диханні за один вечір, буквально дві з половиною годинки я витратила на в'язання цієї шапочки. В'язалася вона з ниточки YarnArt Jeans. Ось оформила ось такою кулькою. І дуже мені сподобалось вив'язування ось ззаду цієї шапочки. І вона дуже гарно лежить на голівці дитини. Так просто, ну, мені здається, ідеально, ідеально. Мене просили відзняти невеличкий майстер-клас, як я це роблю, обов'язково буде, тому що буду в'язати ще теплішу шапульку, от вже в тижні стартів буду розпочинати і обов'язково покажу вам, як її в'язати. І так, шапочка важить лише двадцять чотири грами. Ось така шапулька. Вставлю вам так само фото, щоб ви подивилися на цю шапочку. Як я в'язала, це ще одна шапулька для мого синочка. Ця шапочка я зв'язала це з ниточки Alize Baby Wool. Так, да, Alize Baby Wool. Дві ниточки, в'язала це чепчик, як там кажуть, що це чепчик, так, не знаю, український, але я в'язала по майстер-класу, не пам'ятаю, чим майстер-класу, не пам'ятаю, от Якщо знайду, підпишу. Але там трошечки мені негарно розказали, як отут робити низу обв'язку, і ця обв'язка вийшла трішечки погана. Я мала розпустити. І дівчата, щоб ви розуміли, ми до зараз ходимо в цій шапочці, беремо, коли прохолодні, до речі, сьогодні теж прохолодно, швидше всього ми підемо в цій шапочці. І я так і не перев'язала цю шапочку. Вага цієї шапочки сорок п'ять грам. Ось така вийшла шапочка, непогана, все непогано, але треба врахувати ось цей момент. Обов'язково в наступних модельках вже, напевно, перев'яжу, бо я не знаю, чи я цю дійдуть ще руки, щоб її перев'язати. Ось така ще шапулька в мене зв'язалася в липні місяці. Фото буде. Ще однією роботою місяця липня є ось такі шкарпеточки. Я їх в'язала в тесті, в тесті тестувала опис нашої української рукодільниці Лілічки, посилання на неї залишу обов'язково в інфобоксі. Ось такі шкарпеточки. Вага шкарпеточок сімдесят один грам. Вони в'язались на розмір тридцять дев'ять. Дуже-дуже гарні, на ніжці дуже гарно виглядають. В'язались, правда, довго, <laughs> я десь два тижні їх в'язала, але результат того вартий. Ось такі вийшли шкарпетульки, мені дуже-дуже вони подобаються. А це ще одна робота липня місяця. Я вам ставлю відео про дві готових роботи, які я в'язала, але їх вже зараз немає наявності. Але я відзняла коротеньке відео, щоб ви подивились на ці роботи. Це плаття і футболочка. Привіт, друзі! Мене звати Оля, і це невеличке підключення для моїх, для відео про готові роботи. Справа в тому, що я вже збираюсь віддавати готову роботу, це ось це платтячко, тому вирішила зробити таке маленьке підключення. Ви його побачите в відео про готові роботи. І так, ще одною готовою роботою місяця липня стало ось це платтячко. Платтячко важить двісті п'ятдесят два грами. Це пішло п'ять моточків і трішечки з шостого. В'яжу я з ось такої ниточки Drops I Love You. Це в нас сто відсотків бавовна, в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Спиці нам рекомендують номером три. Колір це сто дев'ять. Дуже-дуже-дуже гарний колір. Мені сподобався такий справді дівчачий колір. Платтячко в'язалось на вік десь чотири-п'ять років, сто шістнадцятий розмір. І ось це платтячко вже Буде радувати свою власницю. Мені сподобалося, я в'язала його на спицях номером три, хоча зараз розумію, що можна було взяти і спиці номером чотири, тому що трошки трішечки таке полотно не сильно повітряне, як би я хотіла. Але моделька гарна і надіюся, що дівчинці воно сподобається. Висота його шістдесят п'ять сантиметрів з воланчиками, ширина п'ятдесят, п'ятдесят, сорок шість, по-моєму. Я підпишу на екрані, бо вже забула, <laughs> зміряла, щоб вам показати вчора. І ця, цією роботою я задоволена. Це виконалося на замовлення, тому буду віддавати цю роботу і знімаю для вас такий невеличкий фрагмент. Ось така моделька, покажу вам ось так ближче, бачите, який гудзичок пришила. І ось так. Таке легке повітряне платячко, надіюся, що дівчинці буде в ньому комфортно і вона буде з радістю згадувати про мене. Ось така робота, ще одна місяця липня. Роботою місяця липня є ось ця футболочка. Футболочка зв'язана для моєї племінниці. Вона зв'язана з залишків нитки YarnArt Flowers, це напівбавовна, який номер кольору я вам обов'язково підпишу. І це залишок, я в'язала футболочку для її мами, і залишків вирішила зв'язати таку легку футболочку для племінниці. Хоча, не знаю, я тепер переживаю, чи вона буде на неї добра. Якщо все нормально, обов'язково ставлю вам фото, тому що я її сьогодні маю віддавати. Тому о, ми вже пофотографуємося і подивимося, чи е, як ця футболочка лежить на моїй е, племінниці. Якщо вона замала, чи це, то буду комусь іншому дарити, або е, ну, перев'язувати тут я не, не, не хочу, зовсім не хочу перев'язувати, тому що, по-перше, в мене не залишилось зовсім ниточки, тут сімдесят п'ять грам, це весь залишок, який залишився, і більше немає, тому перев'язувати чогось немає, тому швидший варіант — це комусь подарити. Добре, є кому дарити, тому не проблема. Ось такі цікаві регланні лінії, і ці регланні лінії переходять на бокові шви. Ось таким чином я оформила тут азіатський росточок. Як бачите, ось тут нерівномірно, так? Тобто я при в'язанні азіатського росточку додавала петельки і трішечки нерівно, скажімо так, пройма, але це не критично, мені, я знала, що так буде, тому для мене це не проблема. І е, залишилося знизу трішечки ще сірої ниточки, я вирішила обробити такими ракушками рукавчики. Мені здається, що вийшло дуже класно, цікаво і Досить мало ниточки пішло, і такі, <laughs> така футболочка, вона дуже легка. До речі, в'язала її на спицях номером три з половиною, вона така повітряна, легка, така, ну, класна, одним словом, класна, класна футболочка. І я думаю, що моїй принцесі вона сподобається, вона буде її обов'язково носити. Дуже надіюся, що я вгадала з розміром, тому що в'язала по розмірах з мережі <laughs> інтернет. Так, взяла таблицю по цих розмірах, в'язала, як мені сказала сестра, але переживаю все, щоб вона на неї була добра. Ось така ще одна робота місяця липня. А ми продовжуємо. Наступною роботою це були ось такі шкарпеточки для моєї мами. Дивіться, дівчатка, я їх сушила на дерев'яному блокаторі, і дивіться, як от висохло. От скажіть, як це так? Ось таким ярочком висохло. Ну, це нікуди не годиться. Я незадоволена і спочатку була цим блокатором, а тепер ще більш переконалася, що мені він не подобається. Ось такі шкарпетульки, вони прості, в'язалися резиночкою два на два. П'ятка тут бумеранг. Мені не сподобалося, як вона в'яжеться. І бачите, ось ці такі повороти. Звичайно, на ніжках це нічого не видно, але наяву, як бачите, це просто жах. Ну, не знаю. Більше не буду сушити на цих дерев'яних блокаторах. Закриття в мене стрічкове, ось така. І сам візерунок п'яточки, це, це я сама таке щось намудрувала. В мене є відео, як в'язати ось таку п'яточку. Так що, якщо вам цікаво, я залишу теж посилання на цей візеруночок. Не на саму п'яточку, а на сам візеруночок. Це вага цієї роботи шістдесят один грам. І майже в останній день <laughs> перед липня я зв'язала ще ось такі шкарпетульки для мого синочка. Вага їх сорок один грам. В'язалися вони з Alize Baby Wool, також це білий такий, ну він не білий, він якийсь такий молочний колір. Верхня частина в них зв'язана резинкою один на один.
Тут п'ятка швидка. Мені сподобалось її в'язати, тепер я її буду використовувати досить часто. Бо до цього я не знала, як в'яжеться п'ятка швидка, я тільки знала, як в'яжеться бабусина п'ятка, і нею все в'язала. Тому що я вчилася по книжці в'язати, і саме по книжці я вчилася і шкарпетки в'язати, а там було тільки бабусина п'ятка, і, і я навчилася, от і вміла, і її в'язала. Ось така ще такі ще шкарпетульки в мене вийшли для мого синульки. І що хочу сказати, що це, ця пара зв'язалася буквально за три години. Ось така пара вийшла за три години. Я спеціально поставила таймер, бо мені було цікаво, за скільки я зможу зв'язати ці шкарпеточки. За три години і за один день. І ще також я була зв'язала зайку на замовлення в рожевому платічку. Дуже-дуже гарні, такі шикарні вушка, обов'язково фото, можливо, є маленьке відео, теж вам ставлю, щоб ви... Це всі роботи, які були зв'язані за липень місяць. Мало чи багато, я не знаю, трішечки, можливо, і мало зв'язала, тому що за... Тому що малеча росте і е, вимагає все більше і більше часу, більше і більше уваги, тому мама вже, скажімо, не повністю е, має час на своє улюблене хобі. Тому ось такі мої результати місяця липня. Я вам дякую, що були зі мною. Напишіть, яка робота найбільше сподобалась, мені цікаво. Як бачите, я вже перейшла трішечки на в'язання також шкарпеточок, хоча до цього я їх майже не в'язала, ну, скажімо, зовсім не в'язала. Ті пару, декілька пар, які зв'язала за <laughs> все моє в'язальне життя, це дуже-дуже мало. Тому напишіть, будь ласка, що вам сподобалося. Я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі в наступних відео. Будьте здоровенькі!